Головне управління розвідки оприлюднило розмову двох російських генералів, перехоплену першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Агресори говорили про створення на Донбасі двох армійських корпусів. Цим займалися генерал-лейтенант Андрій Гурульов та генерал-майор Сергій Кузовльов. Перший тепер керує п'ятдесят восьмою російською армією. Кузовльов два роки тому був підлеглим Гурульова, але за війну в Україні отримав підвищення і нині очолює двадцяту армію. Українські розвідники також ідентифікували десятки російських офіцерів, які керують підрозділами. Перший корпус на Донбасі налічує п'ять бригад та двадцять тисяч службовців, другий – чотири бригади і чотирнадцять тисяч багнетів. Причому дві третини становлять росіяни, майже половина з яких кадрові військові. Розвідка повідомляє, що агресори не дуже розраховували, що населення Донбасу воюватиме проти України. Ось фрагмент розмови російських генералів.
У вас как там погода, товарищ командующий? Паршивая. Ну, здесь тоже вот сегодня э, где-то часов с двенадцати пошел дождь, холодно, промерзлая укропская, украинская погода. Так-то вот сейчас людей переодеваем, переодеваем. Э, сегодня э, буквально два-три дня, так сказать, закончу я под, э, за девяносто процентов с обоими бригадами.
Російські командири дуже скептично ставилися до місцевого населення та його участі саме в бойових підрозділах першого і другого армійського корпусів. Російські генерали визначили три категорії населення: алкоголіки-тунеядці, скупщики краденого і продавці ворованого.